Бути впевненим. Незручно сидіти так, що це просто. Я хочу купити викрадений. Машина буде обов'язково битком. Ні, стоп. Чи вдалим є час для покупки електромобіля? Ось що тобі треба знати, аби бути впевненим у своєму виборі. До початку 2026 року всі електромобілі звільнені від сплати за мито та ПДВ. Тобі треба розуміти, що часу вже не є так багато для того, аби привезти для себе конкретний електрокар. Я розкажу тобі, як буде формуватись цінова політика у разі того, якщо включають розмитнення. Якщо ми будемо говорити про такі часові проміжки, як зима-літо, можемо сподіватись на те, що ціна зросте не сильно. Тобто ціна може зрости лише на невеликих 10%. Я більше ніж впевнений в тому, тому що трафік електромобілів не буде таким високим і ринок не встигне насититися привезеними новими варіантами. Це означає те, що якщо ти купив автомобіль сумарною вартістю у 10 тисяч доларів, сумарною вартістю, зауважу, машину, збір, також шипінг, який враховує розмитнення, так? Така машина в Україні нехай коштує 15 тисяч доларів, і буквально любий продавець, який буде розуміти, що розмитнення все ж таки включили, він невелику суму буде додавати у цих часових межах. Ми спокійно можемо бути впевнені в тому, що така машина не дуже сильно здорожає у вартості, і вона буде приблизно там коштувати своїх 16. Але якщо ми будемо говорити вже про такий часовий проміжок, як літо-осінь, то тоді вже ринок насититься достатньо таки великою кількістю електромобілів, які будуть далі і далі приганятися у таких самих темпах і у таких самих кількостях, і ціна зросте вже на свої повні 30%. По законодавству у нас 10% це є мито, а 20% це є ПДВ. Тому можемо бути впевнені цілком у тому, що якщо машина, яка коштує 15 тисяч доларів, зросте по-любому на свою трьошку. Сміло можемо розраховувати на 18 тисяч доларів. Сьогодні і в подальших наших випусках я буду вам допомагати у виборі, у простому виборі електричок, бензинових автомобілів, гібридних автомобілів, будь це легкова, кросовер, пікап. Що для себе вибрати, як зробити це легко, як не помилитись у своєму виборі, не потратити лишні гроші. Поговоримо про тему електрокарів. Звичайно ж таки, ми будемо обирати серед трьох найкращих моделей, тобто, так би мовити, це є бестселери у нашому пригоні. Першою буде, звичайно ж таки, Tesla 3. Найкращою варіацією Tesla 3 є будь-яка трійка, яка їде 400 плюс кілометрів і, звичайно ж таки, яка має невеликий пробіг. Коли ти розглядаєш для себе покупку Tesla трійки, моя порада тобі така, що потрібно дивитись на цілісний варіант. Саме зараз є час для вибору, саме зараз є час для пригону, часу ще достатньо, і необхідно дивитись цілісні варіанти, щоб ти мав перевагу на ринку. Тому що люди при вторинному перепродажу хочуть обов'язково бачити варіант не биток. І якщо ми заходимо в Європу, то ми розуміємо, що ціна суттєво відрізняється від американської ціни. Ви можете самі для себе подивитися, хто що і коли купляє. Можна банально зареєструватись на безкоштовному аккаунті на аукціоні і глянути, під якими прапорами, під якими країнами, хто що для себе обирає. Станом на сьогодні я бачу, що Євросоюз активно скуповує фактично цікаві нові будь-які електромобілі також із Америки. Вони там проходять в себе сертифікацію, вони міняють задні стоп-сигнали на оранжеві, настроюють передню оптику і, звичайно, встановлюють свої прошивки, а також свої порти для зарядки. Тому, якщо я сьогодні купляю Теслу трійку, я дивлюсь на цілий варіант. Я не хочу тратити час на додатковий непотрібний ремонт. Якщо я не професіонал, який цим професійно займається, так, який цим живе, який має якесь там відношення до СТО, може це все зібрати. Я просто людина, покупець, звичайний споживач, я хочу купити цілісний автомобіль і не заморочуватись. Звичайно, ціна на цілісні автомобілі може відрізнятися, може бути як велика, так і може бути низька. Але ціна буде залежати від того, що саме буде з машиною так або не так. Бувають такі випадки, що автомобіль не виплачений по лізингу, наприклад. Так? Тоді ви маєте розуміння, що такий автомобіль буде цілісним і з ним фактично ніяких проблем немає. Або ж буває таке, що автомобіль викрадений. Тоді людина, власник попередній, звертається до правоохоронних органів, заявляє про крадіжку автомобіля. Страхова компанія в такому випадку людині відшкодовує її же кошти, на які був застрахований автомобіль. І через деякий час, власне, правоохоронні органи можуть знайти таку машину, і тоді ж ця машина стає власністю страхової компанії і попадає на аукціон. Тому це також хороший варіант, можна розглядати для себе без проблем. Абсолютно не бачу ніякого змісту переплачувати за європейський ринок. Тесла, як для мене, це є американська машина, тому спокійно можна купувати в Америці або ж Канаді. Трійок є багато варіацій різних, яких тільки не хочеш, яких тільки не бувало їх. Звичайно ж таки, вони є на задніх приводах, вони є на повних приводах, вони є з різними типами батарей. Вони були як у дорестайлі, так вони були і в рестайлінгу, і так вони тепер є і в новому кузові. Моя думка така, що найкраще вибирати для себе це цілий варіант, звичайно ж таки, це якомога найменший пробіг, щоб її не встигли ще знищити, і Обов'язково дивитись хоча б на таку версію, яка проїжджає 400 плюс кілометрів від одного заряду. Це буде найкращий вибір, людина буде максимально задоволена від користування таким електрокаром. Сміло можу вам сказати, що одним з лідерів по пригону і одним з лідерів по покупках автомобілів з Канади, частково з Америки, є Nissan Leaf саме у версії Plus. Це 62 кВт ємкість батареї. Зарекомендували себе як хороша сімейна машина. В кузові плюс-мінус це хетчбек, я би сказав, це збільшений хетчбек, так? Але вона дає чудовий запас ходу, 400 плюс, можливо, навіть і 450 кілометрів, дехто витягує такі показники. І ми сміло можемо говорити, що машина саме по ціновій політиці і саме великою номінальною ємкістю батареї, вона як мінімум заохочує потенційного покупця для покупки. Цінова політика такої машини становить у розмірі 12 тисяч доларів, в залежності від року, будь це 20-й рік чи 21-й. Якщо ми будемо говорити про 22-й і вище, звичайно ж таки, це може бути чуть-чуть по цінах дорожче. Але, знову ж таки, є варіант, не заморочуємося дуже над тим, биток це чи не биток, заморочуємося конкретно тільки на тому, що це цілісна машина, буде у моєму розумінні, власне, отаким, як я вам його покажу. Найкращою версією, звичайно ж таки, так як я вам казав, 62 кВт, це автомобіль після крадіжки. Для себе конкретно я розглядав би такий електромобіль. Цікавий, без суттєвих пошкоджень, має маленьку вм'ятину, маленьку царапину, на тому кінець. І далі мій вибір падає на KIA Niro або ж Hyundai Kona. Фактично одна і та сама машина, просто в різних оболонках. Дуже цікаве рішення для міста. Чому? Тому що вона виконана у кузові кросовера. Адекватна машина в плані того, що вони прості в обслуговуванні, до них не є дуже дорогі запчастини. Зарекомендували вони себе достатньо добре з точки зору надійності. Оснащуються вони саме в таких варіантах, як Америка і Канада, батарейкою 63,8 кВт. Це також достатньо адекватний варіант. Я вам обов'язково покажу, що обирають наші клієнти для себе і реально те, що я рекомендую для покупки. Бувають такі випадки, що коли ти купляєш автомобіль у страховика, він тобі дає достатньо багато інформації, просто треба добре посидіти, добре розібратися з цим. Одним з таких моментів є відео, як працює той чи інший автомобіль. Це дуже важливо, тому що для себе ти можеш побачити там багато моментів, особливо ти можеш побачити багато моментів у підкапотному просторі, можеш побачити, чи є якісь там розриви і так далі. Можеш побачити як мінімум те, є у бачках для охолоджуючої рідини саме ця рідина. Тобто, як на мене, вибір очевидний. І у підсумку я би хотів сказати, якщо ви вибираєте один з трьох електрокарів, Ви в будь-якому випадку не помиляєтесь, тому що ви купляєте те, що хоче ринок, ви купляєте цілісну машину, не влітаєте на додаткові затрати. Тому поспішайте обов'язково з покупкою електрокара, поки ще є хороша нагода в цьому. І в подальшому я буду надавати вам корисну інформацію у своїх відео з приводу вибору тої чи іншої машини. Ми будемо розглядати з вами, так як я вже казав, різні марки і різні порівняння. Якщо інформація була корисною для тебе, підписуйся на канал.